Усім великий привіт! Сьогодні я готую пісні зрази із грибами. Звичайно, зрази можна робити і з іншими начинками, із м'ясом, наприклад, із домашнім сиром, ще чим, із яйцем та із зеленню, із капустою. Та в нашій сім'ї найбільше полюбилися зрази із грибами. Тому дивіться відео до кінця, ставте лайки, вам не важко, а мені приємно. Перш за все, для зразів потрібно відварити картоплю. Картоплю я завжди обов'язково відварюю лише в кожушку. І зараз мені потрібно її почистити від шкіри і перепустити через м'ясорубку. Картоплю я вже перемолола. Додаю дві столові ложки борошна та дві столові ложки крохмалю картопляного. Також ще додаю сіль та перець за смаком. І все ретельно перемішую. Я буду перемішувати виделкою. Картопляне тісто у мене вже готове, досить густе таке, в'язке. Накриваю його харчовою плівкою і поки що відкладаю у бік. Тісто вже готове, час підготувати начинку. Отже, цибулю нарізаю кубиком. Порізану цибулю відправляю на розігріту сковороду з олією і підсмажую до прозорості. Пасирую цибулю. А поки смажиться цибуля, гриби теж нарізаю кубиком. Цибуля вже пропасирована, додаю гриби і смажу їх до готовності. Гриби вже підсмажились, вийшла зайва волога, тепер потрібно їх заправити. Додаю солі і перцю, звичайно, за смаком.
І ще залишаю смажитись на хвилинку-дві хвилинки. Дошку, на якій я буду робити зрази, я змастила олією, руки теж злегка змащую олією. Набираю тісто. Спочатку ось таку кульку, а потім паляничку таку формую. Викладаю грибну начинку і формую пиріжок. І знову злегка руки змащую олією. Набираю десь столову ложку тіста, щоб зрази були невеликі. Начинки теж досить багато не потрібно викладати, щоб зрази добре заліплювалися. Коли багато начинки, не дуже важко. Ось так. І таким чином роблю решту зразів. Зроблені зрази потрібно обваляти в борошні, зайве борошно стрясти і викладаю на розігріту сковороду з олією. Обсмажую до золотистого гарного кольору. З одного боку зрази вже підсмажилися, час їх перевернути.
І смажу я зрази на невеликому вогні, щоб вони гарно просмажились, не було всередині сире тісто. Зрази вже підсмажились і викладаю їх на тарілку. І обсмажую всі решта зразів. Ось такі гарні і смачні зрази із грибами, така пісна страва у мене сьогодні. Давайте подивимося один, що всередині. Досить добре просмажились, і я вважаю, що начинки достатньо, начинки немало. Пісні зрази із грибами. Неймовірно смачна пісна страва, виходить їх багато. Отож, нагодувати можна усю сім'ю. Досить бюджетні, всього потрібно лише один кілограм картоплі та пів кілограма грибів. Отож, готуйте такі зрази, нехай вам смакує. Па-па!